23 грудня під головуванням міського голови Віталія Граждана пройшло пленарне засідання 26-ї сесії Білгород-Дністровської міської ради, в роботі якого взяли участь 24 депутати. В ході сесії було розглянуто 27 проєктів рішень різної спрямованості та сфер життєдіяльності громади. Депутати затвердили зміни до бюджету Білгород-Дністровської міської територіальної громади на 2022 рік, де серед іншого була внесена освітня субвенція з державного бюджету в розмірі більше 8 мільйонів гривень. Міський голова висловив слова подяки всім причетним до цього питання.
Дякую вам, депутатам, і Борису Петровичу Ресколу, і Принцу Олені Миколаївні, і ще де, ну, багато у нас там долучалися, і Ланчаку до цієї проблеми, проблемного питання. Разом з тим, це питання вирішено. Це дуже-дуже добре. Вчителі виражають свою подяку, і я ще раз від себе особисто хочу теж подякувати всім, хто долучився до цього проблемного питання. І, де, слава Богу, воно вирішено. Сьогодні ми з вами приймаємо цю субвенцію в розмірі 8 мільйонів 600 тисяч.
На засіданні більшістю голосів для забезпечення опалювального сезону були затверджені кошти на відшкодування різниці в тарифах для комунального підприємства «Білгород-Дністровськ-Теплоенерго». В тому числі депутати міської ради підтримали проведення ремонтних робіт в пустуючих примешканнях, які знаходяться на балансі міста, задля створення там свого роду хостелів на період війни для тимчасово переміщених осіб.
Ставляться такі задачі і губернатором на кожному совіщанні, і головою військової адміністрації, щоб ми створювали умови за рахунок громади для внутрішньо переміщених осіб. Це одна із пріоритетних задач зараз від губернатора всім головам громад.
В ході порядку денного народні обранці з метою забезпечення розвитку громади затвердили нові цільові програми, в тому числі програми соціально-економічного та культурного розвитку на 2023-2025 роки, соціальної підтримки почесних громадян міста на 2023-2027 роки, охорони здоров'я населення на 2023-2027 роки, розвитку та фінансової підтримки закладів охорони здоров'я Білгород-Дністровської міської ради, а також затвердили ряд звітів про виконання міських програм. На сесії були внесені зміни та доповнення до цільових програм «Питна вода міста» на 2021-2023 роки, благоустрій території міста на 2022-2024 рік та програма заходів територіальної оборони Білгород-Дністровської міської територіальної громади на 2022 рік. Депутатський корпус також затвердив рішення про співробітництво Білгород-Дністровської міської територіальної громади з компанією «Тетратеч» щодо залучення та використання міжнародної технічної допомоги для реалізації в Україні програми проєкту енергетичної безпеки та прийняв до Білгород-Дністровської міської ради майно, яке було придбано і безвідклично та безкоштовно передано компанією Dai Global LLC в рамках реалізації проєкту USAID підвищення ефективності роботи і підзвітності органів місцевого самоврядування. Олеся Семчинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.